На війні було мені вообще за Типу, прям подобалось. Піздец, -пі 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 -пі. типу, дуже мені подобалось. А о, от зараз. Щас... Ти жалієш, що не пішов 14-го. Так, да, так, да. оце так. Да. Оце прям так. Да. Це прям твоє. Так, да, так, да, блядь, ну типа так. Да. Ну реально, от я щас дивлюсь, повноважтапка почалась, і всі такі, блядь, да, ЗСУ, блядь, ЗСУ, там, все, блядь, Віримо в ЗСУ, всі вірять в ЗСУ, всі блять, там люблять, і військовий, все пізде. Типа, ти піхотинець, блядь, там баба, блядь, Одразу на починає. починає. Ну, я не піхотинець, так що все нормально. А в 14-му, вообще всім похуй було. Ми просто чуваки там собі хуяряться, а всім вощей. Знаєш, оцей мем? Дитину піднімає один, типу, з води, мужик, а типу, там інша дитина тоне. І оце, напевно, оця дитина, це оце, типу, військові, які були з 14-го року. Ну це прям, да. Всім було на них, типу, все рівно, тіпо. але тим не менше вони там нормально давали жар. Ну і я, так, да, жалкую, тому що я хотів піти. Якби я пішов, типу, то я б 100% типу, от такого поранення би не отримав. Тому що, блядь, типу, по-перше, я а, тоді би вже собі розумів, бо це зараз. Я був типу, йотим на голову, бля, просто, блядь, хуярти, блядь. треба було напевно йти не в снайпера в кісь штурмовики. Типу, а тоді б мені прийшла б типу, це розуміння що до чого, типу.